Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Наступив 2025 рік, рік, від якого буде залежати дуже багато. В першу чергу буде залежати багато від українців. Якщо вони не отямляться, не відкриють очі, не почнуть думати, що ся робиться, як кажуть, в західній частині України, то України не стане. Самий страшний ворог України – це невміння українців думати, аналізувати те, що робиться у них перед очима. Ви скажете, наведи приклад. Наведу приклад. Сьогодні у нас 1 січня 2025 року. Дуже багато людей на Ютубі, Фейсбуці, в соцмережах викладають відео, поздравляють українців з Новим роком, бажають всього найкращого. Кажуть, що 2025 рік буде легшим, буде роком перемоги. Кажуть, що потрібно бути оптимістами. Одні кажуть, що в травні 2025 року закінчиться війна. Я дивлюсь на це все і думаю, як легко обдурити українців, як легко забити їм баки. Просто приліпив назву, так як Гордон, що 30 грудня закінчиться війна, да? І 2 мільйона переглядів. Ну що ж, рідні, скажу я вам правду. Ви знаєте, саме непопулярне у мене, напевно, буде відео, напевно, багато хейтерів на мене накинуться, але я назву це відео дуже просто. УКРАЇНЦІ, КОПАЙТЕ СОБІ МОГИЛИ. Можете кричати на мене, можете кидати в мене каміннями, можете робити все, що хочете, але ви ж просто не подивилися про одну новину. Да, ви всі новини дивилися про обстріл Києва, про Новий рік, про інші, да, події, які сталися в січні і в ніч на Новий рік, да, 1 січня і в ніч на Новий рік. Але ви упустили одну новину. З 1 січня піднімаються ціни на все. Піднімаються ціни від 2 до 5 разів. Страшно, страшно, страшно. Я не говорю там за автоцивілку, я не говорю там за щось таке, да? Я говорю про ціни для пересічного українця на продукти, на послуги, на податки. Бізнес просто знищують оподаткуванням. А раз бізнес платить податки, значить ціни на товари підвищуються. Підвищується зараз в 2-4 рази вартість бензину. І так зараз 50, 60, під 70 гривень. Що буде 100 гривень літра бензину? А яка ж тоді ціна буде на товари?
Кажуть, товари у нас і ціни повинні дойти до стандартів Європи. Так у нас уже яка Європа? У нас же товари і ціни вже вищі, ніж в Європі. Зарплати, пенсії не зростають, ніяких дотацій немає. Прості люди, прості пенсіонери давно вже вмирають. Що робити? Ви знаєте, тут мені важко збирати словами, тому що я прочитав про це все підняття цін від ФОПів, від бізнесу, від енергетики, від газу, від продуктів, від всього. Скажіть, будь ласка, рідні дорогі, як вижити нам? Вижити просто, не перемогти, не... Як вижити? Для того, щоб перемогти, потрібно що? Щоб солдат був наїджений, одягнутий, доглянутий. Для того, щоб перемогти, потрібно, щоб люди хоча б мали мінімально на що поїстися, полікуватися. Подивіться, гігантські черги в аптеках України. Подивіться на ціни на ліки, на ціни на все. Звідкіля людям брати гроші? От ніхто ж з влади не питає, звідкіля ви берете гроші. Кожен телеканал чіпляє: донатьте, українці, донатьте, українці. Звідкіля гроші брати на все? З 1 січня підвищуються ціни на все від 2 до 5 разів. Це геноцид українців, це знищення українців. Хто цього не розуміє, ну, для того я й виклав відео, в якому я дуже важко підбирав слова, тому що страшно, коли українці не бачать, як їх просто закопують живцем в могилу. Причому це роблять свої. Тому я називаю відео «УКРАЇНЦІ КОПАЙТЕ СОБІ МОГИЛИ». З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.